Доброго вечора, ми з України. Наша Нюша пішла на місце Маші. Ось тут у нас такий загон спеціальний. Тут у нас зроблений уголочок для малышей. О, а там далі у нас загончик такий маленький, де ми ставимо їм їсти. О, у нас це родільне приміщення. А Маша у нас із мармеладочкою. Перший день, звісно, вони поштурхались трошки, але все наладилось. Зараз вони нормально себе почувають. А це наш хлопчик Будулайчик. Наш такий красавчик. Ось так ми його чухаємо. Він нас любить чухатись. Може лягти зараз ще. Отакий у нас хлопчик. Не агресивний. Хоч і кнурик, але не агресивний. Ось таке. Кукурузу ми рвемо їм прямо з корнями. Ось. До ранку з'їдають усе, нічого не залишається. Тільки сухе листя де остається. А так, все йде на їду. Вони вже повечеряли. Зараз доїдять кукурузу і будуть відпочивати. Ось такі в нас діла. Поросяток у нас вже забрали двоє. Ось наші курочки гуляють. Теж вже повечеряли. Зараз вже будуть йти відпочивати. Бродять, шукають щось собі напослідок. Зараз зайдемо до поросяток малих. Залишилось четверо. Дамо вже об'яву. Ось так вони у нас ідуть гуляти. Ідемо, ідемо, мої хороші. Ось так. Вони вже знають. Давай, іди. І погнали гуляти. Дуже гарно пасуться. О, о, і поперли. Ось такі у нас карапузи. Ще в нас два кабанчика чорних залишилось і свиночка. Он риється свиночка. А цей карапузик, мабуть, залишиться вдома. Він трохи маловатий і родився він всього пів кіло. Але він набирає гарну вагу. В общем, треба придумати йому ім'я. Отак він пасеться. Апетит у нього хороший, він гарно росте. Але він трошки за всіх самий низенький. Ми цього продавати не будемо. Отакі у нас пецики. Ось так ми вміємо пастися, гуляють. Дуже люблять пастись. Сьогодні дамо об'яву, може, ще дасть Бог комусь ще понадобиться. О, побігли.